Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого доходи українців значно скоротилися. Відповідно, чимало українців втратили і роботу. Тому ми вирішили запитати у лучан, чи змінилася їхня робота, чи мають вони де працевлаштуватися та чи змінилися їхні доходи взагалі.
Ні.
Абсолютно ніяк. Робота є, гроші є, все нестабільно, як було.
Так.
Чи були страхи втратити взагалі роботу?
Та ні.
Не було. Ви були впевнені?
Знаєте, взагалі тоді про це не думав за роботу. Були трохи інше в голові було.
Звісно, змінилося, тому що я пішла в декретну відпустку. А 860 гривень декрету – це, вибачте, не смішно.
Ну так. Але вам допомагають, так? Бо чоловік, рідні.
А як на 860 гривень можна навіть задовольнити звичайні потреби? Навіть самі мінімальні.
Чи були якісь страхи взагалі, що от залишитись без доходу, без роботи і так далі?
Та, звісно, вони є. В кого їх зараз немає?
Але ми поборемо все. Правильно?
Мусимо, куди дінемося.
Звичайно, змінилися.
Сильно?
Ну, помітно.
Угу. Чи був взагалі у вас страх залишитися без роботи?
Да.
Як боролися із цим?
Ну, були, звичайно, хвилювання, але якось старались викрутити ситуацію.
Угу. Вакансії були, якщо роботу втратили, але загалом все окей.
Так, да.
Чи багато ваших знайомих взагалі от від початку війни втратили роботу?
Ну, навіть є такі, що втратили і на даний час без роботи лишились.
Ні, не змінилося.
Абсолютно нічого.
Абсолютно.
Чи був страх взагалі втратити роботу?
Звичайно, був, як в кожному.
Як ви з цим як боролися з цим?
Ходила на роботу.
Серед ваших знайомих багато людей втратили роботу?
Так.
Як вони справляються?
Дуже багато переселенців, які переселилися до нас в Волинську область і шукають роботу тут.
Досі?
Так.
До початку повномасштабного вторгнення я жила в Бахмуті.
І наскільки? Від початку.
У мене все змінилося. У мене стало житла, у мене тиждень тому зник чоловік на війні, так що моє життя кардинально змінилося.
Змінилось, певно. Ну, я думаю, що, на мою думку, стало більше заробляти, тому що люди наші заробляють на війні.
Ну, значить.
І це дуже погано. Ну, на мою думку, так.
Угу. Але роботу вам вдалося знайти.
Так, роботу можна дуже легко знайти, <laughs> якщо є бажання.
Все окей.
Змінилася.
Сильно змінилося?
Дуже погану сторону.
Дуже погано. І як ви намагаєтеся виправляти?
А ніяк не виправиш.
Ніяк.
Ніяк. Воєнний стан.
Ой, ну звісно, з доходами змінилося.
Яку сторону кращу, гіршу?
Гірше, звісно. Ну зараз стало вже краще, але, скажімо так, ще рік тому було дуже погано.
Ви боялися, що ви втратите роботу чи ваша родина?
Ну, скажімо так, в мене бізнес, ми займаємося інтер'єрами, дизайном інтер'єрів, ремонтами. То боялася, звісно, тому що замовлень було надто мало.
Угу.
Ось, то, звісно, хвилювалася, але зараз ніби нічого, стабілізувалося.
Зараз стабілізувалося.